Що я купив в магазині Lidl на двісті десять RON, тобто лей, на двісті десять лей. Це приблизно дві тисячі сто українських гривень, трішки менше. Рекламний буклет в сторону. Значить, почнемо. Просто щоб ви оцінили цю купу продуктів. <clears throat> Наггетси. Шанхай, мабуть, гостренький. Упаковка вафель велика. Упаковка батарейок три А. Нагадую, це все на дві тисячі сто гривень. Е, сімсот грам. Так, сімсот грам сосисок свинячих. Огірочок такий великий. Не знаю, смачний, не смачний, спробуємо. Шоколадка з лісовими горіхами. Упаковка вафель. Точніше, тут чотири упаковки разом зібрані. Сир Гауда. Скільки тут? чотириста п'ятдесят грам. Упаковка кави Інтенсо. Беларон. Не знаю, що це за марка. Побачимо. Оп. Чуть не впало. Два гамбургера, точніше чізбургера. До речі, в магазині Пенні з минулого відео я купував, е, хотів з'їсти, подивився, а сир там вже був з піс-, з пліснявою. <laughs> Але не з тією пліснявою, що треба, а просто вже спортився. Так, Кордон Блю. чотири штуки. Теж готовий до споживання. Напівфабрикат. чотири апельсини в сторону. п'ятсот грам оселедця з приправами. Вже теж готовий до споживання. Так, пиво. Лагер. Пиво. Біле теж. Бутилка вина. Двохлітрова бутилка, е, мінералки. Бутилка дволітрова також Кока-Коли. Велика упаковка серветок, е, точніше, рушничків бумажних, упаковка туалетного паперу на скільки тут, на вісім штук. І салат. Салат, ну, не знаю, <laughs> салат.
Хліб нарізаний, м'який, свіжий. І ще ось такий пончик. Е, Їх було два, один я вже з'їв. Е, Пончик, щоб вам було зрозуміло, в магазині коштує на наші гроші десять гривень один. Тобто два пончики за двадцять гривень я придбав. Е, Я вважаю, що це прям, ну, дуже вдала покупка на таку суму. Е, Як ви вважаєте, напишіть е, <laughs> в порівнянні з українськими цінами.